Я стверджую, що все, що написано на дошці, написано правильно. Ви зі мною згідні? Ні. Так, ваше завдання сказати, скільки помилок допущено на дошці.
Я одна. Я думаю, що дві помилки.
Добре.
Я думаю, що одна. Я думаю, що дві помилки. Я думаю, що три помилки. Я думаю, що дві.
100% дві.
Ти 100% дві? Впевнений?
Дві.
Отже, наступне ваше завдання – включити свій влучний розум, пригадати правила, сказати, де помилки і чому саме так потрібно писати, а не інакше. Прошу, хто готовий вже? Дан і... Так, добре, ну давай надамо Данові, він вже хотів відповісти. Прошу, Дан. Виправ.
Прибув разом, бо у українській мові є правило, що слова, що префікси, вони пишуться разом.
Чудово. З'єднуй. І?
І ось тут ще є помилка. У українській мові є таке правило, що якщо треба, наприклад, в я, а не в'я, треба класти апостроф.
А точніше, діти, хто пригадає це правило?
Перед я, є, є треба класти апостроф.
Після яких приголосних, діти? Твердих приголосних. Після твердих приголосних. Все, Дан все правильно позначив. А зараз списуємо це речення.